Український віночок – це не просто краса, це символ добра і чудовий оберіг нашої української культури. А ще в ньому прихована чарівна сила нашої рідної землі. Український віночок оспіваний у піснях, оповитий легендами й переказами, <clears throat> опоетизований майстрами пензля і слова. Він був і є одвічним символом добра і надії. Віночок – це не просто прикраса, це оберіг. У давнину вважали, що віночок є справжнім оберегом, і він наділений надприродною силою. Кожна квітка, вплетена у віночок, має своє значення. Наприклад, без калинового цвіту і грон ягід не може бути українського віночка, бо калина – то пісенний опис самої України. Ружа і мальва символізують віру, надію і любов. І останньою головною квіткою є мак. Він уособлює між, вічну боротьбу між добром і злом. Чорна серцевина – то ненависть, а червоні пелюстки – палка любов. То любов долає ненависть, не дає їй заволодіти душею людини. А ще головною прикрасою також є стрічки. Наприклад, зелена стрічка означає красу і молодість, жовта стрічка – символ сонця, червона стрічка – символ віри та любові, синя стрічка – символ води і неба, а світла стрічка – символ землі-годувальниці і оранжева стрічка – символ хліба. Хочу подарувати вам цей віночок. Я хочу, щоб він для вас став оберегом, щоб ви його оберігали, щоб, щоб в Україні я хочу, щоб в Україні запанував мир, щоб одного світлого ранку ми прокинулися і настав мир. Повертайтеся скоріше додому, на вас чекають ваші рідні.